Доброго дня! Я Могильна Надія Сергіївна. Навчаюся в Козятинському вищому професійному училищі залізничного транспорту по спеціальності кухар-кондитер-офіціант. Сьогодні я приготувала три різдвяних страви. Перша є креплики з оселедцем та грибами. Другою я готувала галицькі пончики з маком та солодка страва киселиця, яку я прикрашала збитими вершками. Готувала я ці страви, надихаючись традиціями своєї родини. Зазвичай ми готуємо ці страви на різдвяні свята. Запрошуємо і вас готувати разом з нами. Гарного дня!